Привіт! Сьогодні ми з вами будемо закривати баклажанну ікру. Нам потрібно 6 баклажанів, 6 перців, 6 цибулин, 800 грам помідор, 2 головки часнику, олія для смаження, 3 столових ложки цукру, 3 столових ложки оцету, 4 столових ложки солі та пів літра води, якщо не буде вистачати рідини для тушення. Тушимо на олії нарізану кубиком цибулю до м'якості. У каструлю висипаємо нарізані кубиком баклажани, перець та помідори. Додаємо до них тушену цибулю, сіль, цукор та воду. Перемішуємо та тушимо майже до готовності овочів. Додаємо передавлений через прес часник, перемішуємо та тушимо ще 15 хвилин. Додаємо оцет та тушимо ще 5 хвилин. Ікру перекидаємо у банки, закатуємо кришкою, перевертаємо та залишаємо до повного остигання. Ось яка вона вийшла. Смачного!